Чувак, я сьогодні був в опері. Казалось би, це взагалі вже нахрен нікому не надо. Але там була повна посадка о 12 ранку.
Да. Подивись навіть зараз на театри. Київський театр ти квитка ніде не купиш.
Да, зараз супер, типу,
Да, да.
Я от недавно, тиждень тому, їздив в Франківський театр на Олексія Гнатковського, то там білети нереально купити.
розвинулися. Угу. В Києві
Тобто там наперед, тобто люди їдуть у Франківськ спеціально, щоб подивитися вистави в Національному франківському театрі.
є вистави в Києві зараз, коротше, популярні. На пару <laughs> місяців вперед розібрано, і деякі з них коштують, що там оці кабаре коштують там щось по 4-5 тисяч гривень квиток. І розібрано все одно.
Да, там по кілька, я навіть бачу, що іноземці приїжджають, тому що це дуже розпорсилося по Тіктоку, і іноземці кажуть, ми хочемо приїхати в Київ, там війна, але ми хочемо приїхати подивитися на кабаре.
Да. Угу. Да. Угу.
До війни нам навпаки казав, що театри помирають, тобто не було, люди не ходили в театри.
Да, да, да.
А після війни, по-перше, відбувся злом, якийсь, мені здається, бум української культури.
Ну і плюс, да, нарешті стався відтік всієї руснявої херні, типу, яка дуже багато забирала на себе.
Да, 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 да.
Тут люди такі, ну от, нарешті можна оце подивитися. Ну і це, типу, позитивно.